Ти відкриєш двері шафи, потрапиш ти у дивний світ, там привиди і інші монстри давно кликатимуть тебе.
Всім привіт! Ви на каналі Привид з твоєї шафи і з вами привид на ім'я Олена. Отже, приємна новина. Залишилось всього два місяці до п'ятого сезону Дивних див. Чи рада я? Так! Я неймовірно рада і в очікуванні нарешті трейлеру. Як говорять англійські шанувальники, то впродовж цього місяця він якраз таки має вийти. Очікується дата Хеллоуіну, але, можливо, буде трошки раніше. Отже, сьогодні я зібрала для вас різноманітні теорії, які мені дуже сильно подобаються. Залишайтесь разом зі мною, є багато чого, про що варто поговорити. Отже, нам відомі назви перших серій. Загалом відомі всі серії, але я затрону лише перші, тому що саме на них у нас є більше всього матеріалів і більше всього якихось думок. Перший епізод у нас називається «Повзання». Відверто, враховуючи всю кількість матеріалів, які ми маємо на даний момент, я думаю, що перша серія, подібно першій серії четвертого сезону, почнеться з того, що нам покажуть шкільні будні. Скоріше за все, це буде сцена з Ерікою, можливо, і, можливо, буде сцена е, з хлопцями, там, де вони об'єднуються. Скоріше за все, в першій серії буде конфлікт між групою, тому що Дастін буде намагатися перетягнути ковдру на пекельне полум'я, намагатися показати, що це не монстри, що це звичайні підлітки, але спортсмени і інші учні Хокінської школи будуть над ним стібатися або навіть відверто чинити насилля. Це ми бачимо по кадрах могили Едді, і думаю, хлопці Віл, Майк, Лукас будуть трошки в іншому спектрі проблем, окрім як захищати репутацію Едді, тому що все-таки кінець світу, і кожен це бачить, тому, думаю, ми знову побачимо Те, що група розділяється. І фіналом цієї сцени буде якраз те, що хлопці об'єднуються. Або не фіналом. Все-таки ми не знаємо, яка час, яка кількість часу виділена на серії. Можливо, багато, можливо, мало. Поки сценарісти це опус. Друга серія називається «Зникнення». І потім зникнення чого зашифровано. Дуже велика кількість людей ставить, що це зникнення Холлі, інша, що це зникнення Вілла Байерса, а третя частина людей підсумовує, що це зникнення самого Хокінса. Мені імпонує більше всього теорія про зникнення Хокінса, тому що все ж таки у нас після першої серії має з'явитися відповідний настрій апокаліпсису і того, що місце ізольоване. Тому я вважаю, що саме зникнення у нас буде не конкретно про якусь особу, але саме про масштабність, про місто. Так, я думаю, Холлі буде зникати, але про це трошки пізніше. Потім третя серія буде найочікуванішою, напевно, тому що в ній буде інший режисер. Він відомий своїми роботами, але я відверто не знайома з його роботами, але знаю, що він вже на пенсії і повертається на роботу тільки через те, що брати Даффери його попросили. Тому це має бути масштабна робота, можливо, найдовша з першої частини серіалу, маю на увазі п'ятого сезону. Вона називається «Пастка», і якщо правильно перевів мій перекладач, Торбоу. Тобто, як виражають фанати, це родина, вони фермери, і якраз на їхню ферму мають прийти Віл, Майк, Джойс, Еріка і діти, яких ми ще не знаємо. Багато теорій те, що це однокласники Еріки, але у нас немає поки підтвердження. Потім четверта серія, на якій я закінчу розбір назв, це серія «Чаклун». Дуже велика кількість теорій полягає в тому, що це про минуле Віла, тому що Віл мудрий якраз в естетиці чаклуна, тому що він і є чаклун. Але в мене є ще одна думка, що це, можливо, буде поява восьмої, тому що в неї сила ілюзії, І мені чомусь здається, що ілюзії і чаклун – це достатньо близькі за значенням і естетикою речі. Отже, перейдемо тепер безпосередньо до того, що мене лякає в теорії фіналу, це те, що в нас чекає фінал подібно Воно. Якщо ви не читали Воно, то в кінці нашої історії група розпадається і вони повільно забувають одне про одного. Тобто в нас станеться те, що так, персонажі виживуть, але всі вони повільно розійдуться. В нас більше не буде компанії, в нас не буде стосунків Ненсі, в нас взагалі кожен з них буде самотнім. Ну, маю на увазі без групи, яка формувалась. Я не знаю, що мене більше лякає смерть якогось персонажа чи саме цей факт, але він, безперечно, мене лякає, тому що я не хочу такої долі для групи. В моїй уяві вони назавжди друзі і потім товаришують родинами, наскільки це можливо б було б. Тед. Якщо ви не знаєте, хто це, то це батько Ненсі, Майка і Холлі. Якщо ви знаєте, хто такий Тед, ви молодці, ви дуже уважно дивились серіал, тому що Тед дуже мало екранного часу займає в серіалі. На мою думку, саме в п'ятому сезоні нам мають його розкрити, тому що розкриття Карен відбувалося протягом всіх сезонів потрошку. Спочатку вона зображилася як турбуюча мати, потім нам показувало, що вона також має свої мінуси, свої гріхи, що вона хоче більш емоційного, більш відкритого кохання в свій бік, що вона хоче більше уваги, ніж ту, яку приділяє їй Тед. Тому вона має спокусу зради, але вона її не робить. Дякую. <laughs> Дякую, Карен, що ти це не зробила. Тому мені здається, що Тед, як батьківська фігура Ненсі, Майка, Холлі, має нарешті розкрити себе. І мені здається, що саме він буде тим персонажем, який помре в п'ятому сезоні. І саме його кров буде відмивати Ненсі. Мені здається, що каблучка, яку вона тримає на пальці, насправді або подарована Джонатаном, або є батьківською Третя теорія полягає стосовно Віла. Дуже велика кількість фанатів очікують, що в п'ятому сезоні Віл отримає магічні сили. Мені здається, що це має місце бути, але які саме магічні сили? Я думаю, його магічна сила полягає в тому, що він може робити не портали, але самостійно пересуватись між виворотом і нашим світом. Тому що ми це бачили в перших серіях і першого сезону, і потім в перших серіях другого сезону, коли він несвідомо переміщувався між всесвітами. Думаю, це не є новим, просто не настільки розкрученим, тому що, можливо, нарешті він зможе це контролювати. Сил, подібно першій, першому чи Оді, я не очікую, тому що все ж таки, якби він мав сили, нам би про це натякали. Потім інша теорія також, що так як Віл буде відчувати першого, в нас періодично будуть його кошмари, і ми періодично будемо в його голові. Можливо, саме в його мріях, в його снах ми будемо бачити більше Майка, ми будемо бачити більше Віллера, Байлера, я хотіла сказати, будемо бачити більше Байлера, тому що, як ми знаємо, Віл закоханий в Майка, і, відповідно, в його свідомості нарешті не буде цензури. І, можливо, Віл, як і Макс в четвертому сезоні, будуть бігати під якусь прикольну музичку від Векни. Я не хочу цього. Але є, типу, докази, як він в навушниках, і він збирається літати. Можливо, це просто брати Даффери рішили, вирішили над нами прикольнутися і дати нам таку теорію. А можливо і ні. І остання теорія на сьогодні полягає в тому, що чому Джастін плаче на руках Стіва. Справа в тому, що Векна показав йому смерть Стіва. І наш бідний котик, я дуже люблю Джастіна, Дастіна, Джастіна, блядь, <laughs> Джастіна Бібера. Я дуже люблю Дастіна. Він така бусічка. І я дуже сподіваюся, в п'ятому сезоні він нам більше покаже його Сьюзі. Я дуже хочу, щоб Сьюзі покинула свою домівку, приїхала в Хокінс і допомагала всім на рівні якогось комп'ютерного генія і допомагала розробляти нові рації. Я дуже цього хочу, але чи буде це насправді, я не впевнена. Отже, теорія полягає в тому, що Векна буде далі шукати собі нових жертв, і цією жертвою буде Дастін. Я сподіваюся, вам сподобались мої теорії, вони були змістовними. Я не намагалась відкрити вам Америку, бо без Ерики не може бути Америки, ладно. <laughs> Вибачте. Але я б хотіла, щоб в українському просторі нарешті з'явились хоч якісь відео по дивним дивам. Тому що насправді їх дуже-дуже, дуже мало. Майже нема. Тому всім дякую за увагу, всім смачненького і нехай ці два місяці пройдуть швидше. Своїми теоріями ви можете ділитися в коментарях. Можливо, пізніше я створю окремий Т Г-канал, щоб ви могли ділитися, або Discord-канал. Подивимось. Не забувайте, будь ласка, за донати. Я дуже сильно потребую вашої допомоги. Цимки-бомки.